За значний особистий внесок у фінансово-економічний та інвестиційний розвиток Прикарпаття, сумлінну працю та високий професіоналізм нагороджено цінним подарунком, а саме годинником Голови Верховної Ради України Олександра Володимировича Пасічника, директора цього українсько-канадського бізнес-центру.
Дякую, Михайло Володимирович. Дякую.
Українсько-канадським бізнес-центром Олександр Пасічник керує вже 20 років. За цей час центр став зразком професіоналізму, а іноземні курси – одні з кращих в області.
Підприємцям були надані позики. Тобто вони знаходили тут фінансовий ресурс, щоб започаткувати свою справу, щоб рухатися вперед. Це також дуже величезний елемент відповідальності.
Сам же керівник бізнес-центру небагатослівний, каже, що всю цю роботу робили разом.
Ми звикли працювати, а не отримувати нагороди. Тому я прошу вибачте за хвилювання. Але з самого початку хочу сказати, що похвала, нагороди – все це заслуга в першу чергу нашого колективу.
Колектив бізнес-центру постійно намагається йти в ногу з часом і вміло відповідати на потребу життя. Тож цей вклад, і, зокрема, на шляху до безвізового режиму, і став підґрунтям для заслуженої нагороди. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.